Заняття з дитиною з особливими освітніми потребами проводить психологиня-логопединя Крістіна Чобан.
Де киця? Угу, шукай. Є?
Викладачка розповіла, що Софія – учениця 9 класу Мукачівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 13. Зараз навчається в інклюзивному класі.
І Софією ми працюємо над розвитком комунікації та мовленнєвих навичок. Однозначно результат є. На початку ми заповнюємо мовленнєву карту, і від того ми вже відштовхуємося, що у нас не виходить. Я працюю над її проблемними сторонами, і в кінці кожного там мовленнєвої теми ми знову заповнюємо мовленнєву картку і відслідковуємо, який в нас прогрес, чи є результат, чи немає. Якщо немає, то ми трошки змінюємо структуру роботи і даємо або легші завдання, або більш складніші. Вже залежить від того, що потребує сама дитина.
Навчальна, ігрова, куток соціально-побутового орієнтування та кімната для занять з логопедом. Так у школі облаштували ресурсну кімнату. Про це розповіла практична психологиня Ізабела Екшміт.
Багато діток у нас є з четвертим рівнем підтримки. Ну, такі дітки потребують більше відпочинку. Наприклад, можуть вони бути на двох уроках математика, українська мова. Ну і, звичайно, вона потребує відпочинку. Ну, в таких випадках або йдуть на прогулянку, у нас є прекрасний шкільний майданчик, або йдуть сюди в ресурсну, ну, де паралельно можуть і проходити практичні заняття. Тобто, якщо, наприклад, дитина має четвертий рівень підтримки, вона має певну модифікацію з певних предметів, і з дозволу батьків ми можемо замінити, наприклад, корекцію розвитку або розвиток мовлення.
У Мукачівській школі номер 13 навчається більше тисячі учнів, з них 28 за інклюзивною формою навчання.
Тому на сьогодні в нашій школі відкрито 23 інклюзивні класи, працює 23 асистенти вчителя, і ми забезпечуємо 28 учнів інклюзивною формою навчання, тому що в окремих класах є по двоє учнів в одному класі.
Загалом у 25 із 32 навчальних закладів Мукачева є інклюзивне навчання. Про це розповів начальник управління освіти Мукачівської міськради Михайло Лабош.
У нас функціонує на початок вже у навчальному році 158 класів, в яких навчаються 197 дітей. Це в системі загальної середньої освіти. Фактично у нас сьогодні наняті на роботу 153 асистенти вчителя.
За словами практичної психологині Ізабели Екшміт, асистентів вчителя підбирають індивідуально для кожної дитини. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.